Велике прибирання. Львів готується до Великодня. У місті пройшла суботня загальноміська толока. Відповідні оголошення були розміщені на міських будинках. Роботи вистачило для всіх. Насамперед чистили від сміття парки, сквери, території поблизу залізничних колій, узбіччя. Толока охопила усе місто. Львів'яни прибирали свої подвір'я, впорядковували квітники, фарбували брами. До комунальників та містян долучилися і чиновники, які й оголосили традиційний місячник благоустрою. Осторонь не стояли і журналісти. Вони довели, що не мікрофоном єдиним вправно володіють, а вміло застосовують і граблі, і мітли. Старанно працювали для того, аби подвір'я телекомпанії стало охайнішим.
Час навести лад. Місячник благоустрою добігає кінця. Щойно потеплішало, настала пора прибирати місто. Одним із перших, хто взяли до рук лопати та граблі, стали львівські телевізійники. Вони довели усім, що господарськими інструментами володіють не менш вправно, аніж мікрофоном та словом.
Ми не тільки показуємо, як прибирають територію інші колективи, ми й самі це робимо систематично. Щороку близько трьохсот осіб виходять на толоку. Ми прагнемо зробити Високий Замок охайнішим, чистішим.
А вже тридцять першого березня, в День довкілля, прибирати місто взялися усі львів'яни. Розпочинали з парків і закінчували власними подвір'ями. Не завадив навіть дощ зі снігом. Працівники театру імені Марії Заньковецької також наводили лад на своїй території. Найбільше роботи в дворі кам'яниці. Тут же з дев'ятої ранку трудиться ціла бригада заньківчан. За кілька годин вивезли аж три вантажівки сміття.
Очистка території робимо. Все, що можна там в приході на куті вичищали, все поприбирали. Бо цей, там прибрали ями, там повикидали все. От, на горищі там поприбирали.
Актори театру у незвичній ролі. Вони прибирають власні гримерки. Роблять це охоче, хоча й скаржаться, прокидатися зранку було нелегко. Головне, кажуть, добре протерти.
Дзеркала, тому що дзеркала для актрис чи не найважливіше. От, дзеркала, вікна, наші горнятка, чайники.
Умивальник, в шафі зробили генеральну уборку, поскладали свої репетиційні спіднички, взуття, все довели до ладу.
І якщо для більшості мешканців міста субота вихідний, то в театрі Заньковецької цього дня роботи вистачає. Сьогодні ввечері ці білі покривала знімуть, а в залі сидітимуть глядачі та переглядатимуть чергову виставу заньківчан. Тому працівники, окрім суботньої толоки, виконують ще й свою буденну роботу, прибирають святая святих театру – сцену. Ця почесна місія вже десять років лежить на тендітних жіночих плечах пані Люби. Вона прибирає сцену чотири рази на день.
Перш, перед репетицією спочатку, тоді після репетиції.
Е, Перед виставою, після вистави.
Тим не менше, охочих присвятити свій суботній ранок прибиранню в храмі Мельпомени, так як і пані Люба, було чимало. Керівництво не дивується, адже така колективна праця – це не пережиток радянського минулого, а нагода зібратися разом в неформальних обставинах
Зустрітися ще раз, і ще раз випити кави разом, і ще раз разом винести пару дошок чи завантажити на машину кілька, скажімо, мішків зі сміттям.
і подарувати собі передсвятковий настрій.
Будь-яка робота, вона е, провокує відчуття свята.
Христина Копльовська, Олексій Музика, Андрій Дробний. Про тиждень.